Доброго дня, мої малята, хлопчики та дівчата. Послухайте, будь ласка, вірш. Шла сестричка стежкою, спідничка із мережкою, а кофтинка з кожушком. Шла лисичка із мішком, а в мішку несла дрова. Ой, лисичка, ой, кума, буде піч топити, буде нірку гріти. Так, про кого віршик? Про лисичку, сестричку. І ми сьогодні з вами будемо конструювати з кольорового папіру руду лисичку. Ось таку. Для цього вам знадобиться кольоровий папір, в мене помаранчевий і жовтий. І складаємо. Спочатку ми намалюємо мордочку лисички. В нас лисичка, як бачите, в мене вона не проста, а із геометричних фігур. Малюю трикутник. Так, великий, два трикутника маленьких. Це в нас вушка будуть. Овал, це хвіст. А з жовтого папіру я зроблю полуколо, це тулуб лисички. Ось так. І все це зараз буду вирізати. Так, ми вирізали, а зараз давайте будемо складати. Спочатку ми намастимо тулуб, приклеїмо, потім мордочку, вушка, І хвостик. Так, що не вистачає нашій лисички? Так, не вистачає носика і очей. Я малюю носик ось так. І очі теж. А зараз роздивіться, будь ласка, з яких геометричних фігур ми склали нашу лисичку. Склали із трикутників, полуколо і овал. Порахуйте, будь ласка, скільки в нас трикутників. Один великий і два маленьких. Рахуємо один, два, три. Скільки в нас полукол? Один полуколо. Скільки у нас овалів? Один овал. А порахуйте всі разом геометричні фігури. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Скільки у нас геометричних фігур? п'ять. Ось так. Дякую за увагу. Робіть із задоволенням.